Гравець збірної України може опинитись у топ-клубі А П Л. Він точно на це заслужив. Дніпро один виключили зі складу учасників У П Л, а Лунін та Мудрик можуть опинитись в одній команді. Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. Про ці та інші теми будемо говорити у нашому новому відео. Перед його початком звично закликаємо вас підписатись на наш канал, якщо ви досі цього не зробили. А також нагадаємо про наш конкурс. Ви можете виграти ось цей м'яч чемпіонату Європи. Усе, що потрібно зробити, підписатись на наш канал та залишити коментар. Усі деталі в описі до відео. Розпочинаємо сьогодні звично з трансферного блоку і будемо говорити тут про львівські Карпати, які не встигли змінити головного тренера, а там вже відбуваються рухи щодо комплектації складу. Так, за кілька тижнів до початку нового сезону У П Л Карпати відпускають воротаря, який підсилить іншу команду прем'єр-ліги. Мова йде про Андрія Кожухара, який був основним голкіпером у першій лізі. Угоду з ним вже розірвано, а перейде гравець, як очікується, у Верес. Контракт сторони мають підписати найближчим часом. Бабич у Чорноморці очікує на приїзд Івана Петряка. тридцятирічний вінгер найближчим часом прибуде на перегляд до одеського клубу і за його підсумками буде вирішуватись питання про укладання контракту. Ймовірно, мова йде про оренду, адже контракт Петряка із Шахтарем ще чинний і діятиме до двадцять шостого року. Остаточно відмовив Трабзонспору Роман Яремчук. За інформацією журналіста Лоренцо Лепоре, форвард відхилив пропозицію від семиразового чемпіона Туреччини. Нових чуток навколо Романа поки немає, тож поки Брюгге розпочав підготовку до нового сезону, Яремчук перебуває без команди та підтримує форму самостійно. Ну і завершимо Поліссям. Клуб оформив черговий перехід. Гравцем команди став конголезький півзахисник Джері Йокі. вісімнадцятирічний гравець уклав контракт на чотири роки. До слова, він навіть встиг зіграти за клуб Полісся два та відзначився у контрольному матчі забитим голом. Продовжимо говорити про чемпіонат України. Тож клуби змагань офіційно виключили з чемпіонату Дніпро один. Але тепер постає нова задача – хто має замінити дніпрян у змаганнях. Тож за результатами голосування на загальних зборах Української прем'єр-ліги клуби вирішили виключити Дніпро один з чемпіонату. Але тепер є нова задача вирішити, хто замінить цю команду, власне, у новому сезоні, і нині існує два варіанти. Перший, оскільки більшість клубів проголосувала за повернення Минаю, саме цей клуб може опинитись серед числа учасників У П Л. Другий – проведення перехідного турніру за участю того ж Минаю, а також Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, Лівого берега та Епіцентру. Остаточне рішення із цього питання буде ухвалювати виконком УАФ. Ми ж нагадаємо, що старт нового сезону У П Л заплановано на третє серпня.
Далі поговоримо про Андрія Луніна. Його мадридський Реал намагається тепер не просто продати, а виміняти на одного із футболістів Челсі. Далі детальніше. За інформацією Дефенса Централ, Реал та Челсі можуть обмінятись голкіперами Андрія Луніна на Кепу Арісабалагу. Сині також готові доплатити за цей перехід дванадцять мільйонів євро. Утім, у ці чутки втрутився Фабріціо Романо та заявив, що нині Лунін не входить у сферу інтересів синіх. Команда справді шукає голкіпера, але там є умова, він має гарно грати ногами, і цей фактор є ключовим. Більше того, у Челсі готові дати шанс Роберту Санчесу, який отримав довіру від нового наставника команди Енцо Марески. У сфері інтересів Челсі також перебуває голкіпер Валенсії Мамардашвілі. Виміняти одного футболіста з українським паспортом на іншого готується і Арсенал. Схоже, Олександр Зінченко справді покине команду, але баланс ось це українців у команді Артети буде дотримано. Отож, Олександр Зінченко зробив суттєві зміни у своєму оточенні. Він підписав контракт із новим агентством Unique Football Agency. За даними Фабріціо Романо, прийматиме рішення про свої подальші кроки у кар'єрі Олександр саме з новим агентом. І є велика ймовірність, що ці кроки будуть направлені у сторону нового клубу, адже вже раніше у ЗМІ з'являлись чутки про те, що Зінченко готується піти з команди Артети, адже втратив місце у стартовому складі. Водночас, за даними Caught Offside, увагу канонірів на себе звернув Ілля Забарний. За повідомленням джерела, Борнмут не хоче відпускати свого футболіста, але готовий розпочати перемовини, якщо запропонують за перехід від сорока до сорока п'яти мільйонів фунтів. Клубні скаути стежили за грою Забарного на Євро двадцять двадцять чотири, і усі звіти щодо нього були позитивними. Джерело також підтверджує, що Арсенал зберігає інтерес до оборонця Болоньї Рікардо Калафіорі. Тож, чи хотіли б ви побачити Іллю в Арсеналі? Напишіть свої думки у коментарі. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, якщо це відео вам сподобалось, чекаємо від вас вподобайки. Напишіть також, будь ласка, будь-який коментар. Такі алгоритми позитивно впливають на YouTube і дозволяють нам просувати свій проект. Будьте на зв'язку, скоро побачимось.